Усім доброго дня, канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду маринувати перець у баночках на зиму для фарширування. Я взяла 4 кг отакого перцю. зараз я його почищу, от серединки, так як ми всі робимо, Вичищаю це все і буду парити ну, буду показувати. Показую, як я буду його чистити. Отак беру ножик і от. Ну, це кожен вже робить, як, як йому підходить це робити, як вміє. Ну, отак і буду вичищати серединки. Все гарнесенько, ті зернятка, це все. Ну, отак зробила. І Слідучий, так зараз зроблю. Так, ножик і кругом вирізаю. От і слідуючий так почистила. Перець я почистила і зараз йду парити його. Але скажу вам, що я от взяла каструлю, улила тут дві отакі літрові баночки води. І оця третя, тут уже улила дві. Це третя це водичка для маринаду. Я не знаю, чи піде вся така водичка, маринад для увесь у мене, чи не піде. Але я так з запасом. Хай він залишиться, але краще стане. І буду сьогодні такі півтора-літрові баночки пробувати складати перець. Буду таких. Тому році у 3-літрових робила, то було забагато, а цього року хочу попробувати у таких баночках. Ну, все, іду, водичка закипіла, йду парити і ставлю водичку оцю, щоб грілася вже на маринад. Вода вже закипіла і буду закидати перчики, хай пропарюються їх Я ставлю води багато, щоб багато зараз пропарювалося перчиків, щоб довго не стояти біля плитки тут. От усе. Зараз трішки накрию, знов От покажу вам перчик закипів. Бачите, кипить. І з цього часу, коли він закипів, 3-4, ну аж до п'яти, якщо дуже такий тустенький перчик хвилин, хай покипить. Ще накриваю його трішки. Все, пройшло 4 майже більше хвилиночок. І як гарно кипів перчик. І буду забирати. Стараюся забирати знизу, оцей що був там знизу. І котрий такий з тоненькою шкірочкою. Оцей біленький з тоненькою шкірочкою. Так, воду туди. І отак буду витягувати. Перчик я витягнула, І бажано зараз зверху кришкою накрити. Хай він тут ще трішки упарюється. Я такої кришки не маю, не ще таку у формочку і отак накрию його. А сюди ставлю вже слідуючий, хай опарюється. Поки друга партія перчика буде пропарюватися, а я оцей пари, перець пропарений, зараз буду вже вставляти в баночки. Не знаю, як в мене, скільки вийде у півтора літрові. Але я вже приготувала і двохлітрові рядом, якщо такий був сюди дуже маленько. Ну, хотіла б... І покажу вам, як я От баночки сухенькі, гарненько, миті, сухенькі, але як я їх стерилізую. Це є гаряча кип'ячена вода. Отак беру, наливаю, поставила сюди ложку, щоб не трісла баночка. Ставлю ложку, слідучи і отак, отак гарнесенько, тільки сполісную. Отак. водичкою. Тепер ставлю другу баночку. Отак. І водичку другу. І отак зараз буду кожну баночку, так кипяченою водою оце робити. Буду ставити перчик. Перчик ще от у мисці пропарився гарненько. Зараз побачу, скільки мені сюди його влізять. Чи буде мені добре, що у такі баночки, чи підуть у двохлітрові. Вже гарнесенько і укладається туди. так. У мене цей раз дуже великі перчики, бажано май... малесенькі, ну, які були такі і О, так, три, чотири, бачу, п'ять пішло. Поки я в слідуючу баночку ставила перчик, накладала і дивлюся до цієї, що я перейду. Бачите, як багато сіло, перчик сів. І тепер, я думаю, що ще два перчики сміливо туди можу поставити. От і ще один сюди. Так, Рнесенько. і вийшлося перчики у мене скільки. Тут зараз порахую і скажу. От тут о, лізло 8 штучок. Показую вам от вийшло в мене півторалітрові баночки, 4 штуки, з 4 кілограмів перчику. Думала, що поставлю 2-літрову, але все-таки мені підійшло. Тут іде і 6, і 8, як я кубаночку. отак клала, Бачите. Отакі вони повні, отакі. І вже вода на маринад закипає. іду робити маринад. Водичка вже закипіла і буду робити маринад. От. І також скажу вам: я під відео обов'язково напишу опис: у мене тут 3 літри води. Я вказала вам ще. І на один літр води йде одна столова. Ложка цукру. У мене три. Даю три. Отак. От без вершка така собі. йде. Отака. От три столові ложки цукру. Одна столова ложка соли. У мене три літри води, даю три, три столові ложки соли. Тобто теж без верха. Отак. От Додам сюди декілька перч, перцю горошком і лаврового листочка візьму. Ось ну, три штучки такі величенькі, і отак просто розірву все. Перемішаю гарнесенько І хай закипить марина, добре. Марина закипів, я огонь виключаю і тепер додаю оцет. Оцет 9%. Кажу вам, видно, так, і даю на літр води дві столові ложки оцету. У мене тут 3 літри, тоді я дам 6 столових ложок. Так. Одна. Дві. Три. Чотири. П'ять, Шість. І не бійтеся, що як у вас там якась ложка не така аж дуже. Так, зараз немає таких аж дуже-дуже великих ложок. Ложки більш-менш стандартні, отакі столові. Як там буде якийсь мілілітр того оцету, чи соли, чи цукру, чуть більше, чуть менше, це не, не дуже зіграє таку велику там роль. Не бійтеся, давайте більш-менш і все буде добре. Все, іду маринад засипати у баночки. Я поставила діяльці от на стіл рядом з баночками, де я зараз буду їх ставити, коли я вже їх закручу. Ну от Беру кружку і буду заливати маринад кожну баночку. І зараз побачу, чи мені стане маринат. листочок лавровий хай йде туди. Ось, одна баночка буду ставити сюди. І зараз подивлюся, можливо, ще вода трішечки сяде, а то подоливаю. І так сліду, що буду. Баночки я вже залила маринадом і покажу вам, от скільки залишилося ще маринаду. Зараз висиплю. Десь 200 мл ще залишилося. Але я пройдуся по баночках, бачу, отут ще треба трішки. О, перелила трошки. Тут повна баночка, тут повна. Ну все, буду закручувати ключем. Баночки вже я кришками закрутила. І от зараз яйцями так, не буду їх перевертати, тут все гарненько проварено, процево, отако закутаю гарненько одіяльцем, І так. До охолодження буду стояти. Коли охолодяться, тоді вже хто де ставить. Я буду ставити у підвал. Ну, а він гарно зберігається десь і у квартирі. Ну, от сьогодні такий перчик маринований, я з вами готувала. Якщо сподобалося, приготуйте і ви по такому рецепту. І дякую всім гарно, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я маринувала такі, закривала такий маринований перчик. Дякую вам за підписки, дякую за лайки, за коментарі. Дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я, всім бажаю і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!